В Євросоюзі лунають досить гучні заяви і пропонується Єврокомісією про примусове переселення мігрантів по різним країнам Європейського Союзу. Друзі, я хочу вам нагадати, що після початку повномасштабного вторгнення до України досить багато наших українців виїжджали до Польщі. І на сьогоднішній день, за офіційними даними, близько 2 мільйонів українців тут знаходяться під тимчасовим захистом. 750 тисяч плюс-мінус із цих 2 мільйонів наших громадян працюють офіційно. Тобто вони сплачують податки і від цього економіка крутиться в Польщі. І звісно ж, друзі, лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський відразу зробив заяву, що вони хочуть проводити референдум, адже вони проти того, щоби комусь віддавати українських біженців, котрих вони прийняли до себе в першу чергу. І жодна європейська країна не хотіла допомагати, ми говоримо в грошовому еквіваленті Польщі. Пам'ятаєте, що Польща подавала заяву для того, щоб компенсувати всі ті витрати, які вона понесла, а Євросоюз сказав, точніше Єврокомісія, що ні, не на сьогоднішній день. І звісно ж, друзі, що ж пропонує Єврокомісія? Що, пам'ятаєте, ще ситуація з 2015 року почалася, коли мігранти через білоруський кордон та через інші кордони, в тому числі і український, почали приїжджати до Польщі, ну і пізніше їх транспортували, нелегально, звісно ж, в країни, які більше, продуктивніше видають зарплату, Німеччина, Франція і так далі. І їх, я думаю, що там, певно, найбільше, тому саме ці дві країни зараз найбільше зацікавлені в розселенні біженців, нелегальних мігрантів, тому що ви розумієте, друзі, якщо взяти до уваги громадянина України чи громадянку України, то повірте, я впевнений в тому, що наші українці одні із найрозумніших на світі та одні із найпрацьовитіших. А ви що скажете, друзі? Напишіть свою відповідь в коментарях. Ну і звісно ж, друзі, Ярослав Качинський пропонує провести референдум, і він каже, що це несправедливо, порівнявши це до Польщі і в порівнянні до інших країн. Тому що Польща прийняла на себе найбільший тиск після повномасштабного вторгнення. І, звісно ж, Ярослав Качинський сказав, ми організуємо референдум, польський народ має висловити свою думку. Ну і як зазначається, що на його думку, це рішення Європейського Союзу, воно тільки завдасть шкоди польському народу і польському суверенітету. А ви що думаєте, друзі? Тому що я теж з ним погоджуся, тому що якщо поляки допомагали найбільше, вони зосереджували всіх українців по території Польщі, що, пам'ятаєте, така ситуація була, що житло не можна було ніде знайти, тому що скрізь було все зайнято. Зараз більш-менш ситуація стабілізується. Ну і звісно ж, друзі, також Ярослав Качинський зазначає, що це знущання над Польщею, це дискримінація надзвичайно нахабна. І ми на це не погодимося. Народ Польщі також на це не погодиться. Це має бути предметом референдуму. І Його, звісно ж, промову бурхливими оплесками зустріли всі члени партії «Право і справедливість», ну і зрозуміло чому. Звісно ж, друзі, не забуваємо, я так думаю, можливо, це є також передвиборча кампанія і це частина цього шоу, тому що ніколи так не брешуть, як перед виборами, під час війни і після полювання. Погодьтеся. Хочу, друзі, ще також сказати. Я вам завжди розповідаю корисні новини, рекомендую корисні сервіси і, звісно ж, сьогодні я вам хочу порекомендувати, знову ж таки, всім відомий сервіс, який називається Profi. Якщо ви перший раз будете реєструватися, то від моменту скачування додатку, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео чи в шапці до мого профілю, то ви за 3-5 хвилин вже зможете зробити перший переказ. І, звісно ж, друзі, невдовзі, я так прогнозую, це ще не офіційна інформація, можливо, вже хтось із вас отримував цю інформацію, за кожен переказ ви ще будете отримувати 10 євро, якщо когось запросите. Можливо, ця сума буде і рости, тому я вам рекомендую приєднуватися вже зараз, тому що там існує 4 таких найбільших переваги, які я для себе вибрав. Так. Друзі, буде таке трошки довге відео, але я поясню чітко, щоб ви знали, в чому його плюси. Ну, курс, відразу кажу, один із найкращих. Це можна порівняти, і хоча курси кожного дня змінюються, але там реально один із найкращих курсів постійно. Також, друзі, ви маєте гарантію конкурентних та вигідних курсів обміну валют, що дозволить вам максимально зекономити при переказі коштів. Швидкі та зручні перекази, тому що ви моментально відправляєте і моментально отримуєте на будь-яку карту Visa MasterCard в Україні, будь-якого банку. Також, друзі, немає комісії. Досить багато сервісів побирають комісію. Я взагалі не розумію чому, тому що вони взагалі так не конкурентно спроможні, ну але, напевно, їхні інвестори проти цього. Тому вони побирають комісію. Ну і курс не занижений. Також, друзі, ви маєте повну безпеку і надійність від компанії Profi. І, звісно ж, якщо у вас щось стається, ви завжди можете звернутися до технічної служби підтримки і вам нададуть відповідь. Правда, в робочі дні. Але, можливо, маю надію, в майбутньому і в вихідні будуть допомагати. Але в вихідні, ну, всі відпочивають, тому що шалом шабат або шабат шалом і, звісно ж, неділя. Також, друзі, простий сервіс, проста аплікація, простий додаток. Просто скачуєте, реєструєтеся і потім дякуєте мені за те, що я вам його порекомендував. Я рекомендував досить багато сервісів. Цей один із найкращих. Тому, друзі, що буде далі із нашими біженцями на території Польщі? Один Бог знає. Але я можу вам сказати, що війна буде йти, тому що якщо країна відмовляється від того, щоб прийняти біженця, то вона повинна буде заплатити аж 22 тисячі євро штрафу. І на початку Польща відмовлялася від цієї співпраці, тобто їм штраф хотіли такий дати за кожного неприйнятого біженця. І звісно ж, зараз ситуація помінялася. Ну і подивимося, як інші країни відреагують на це. На мою думку, що всі будуть хотіти отримати українців. Тому що, якби не кричали поляки, та навіть візьмемо, наприклад, доплату на житло 40+. Мені здається, що вони точно на цьому не втрачають. Хто б що не казав, ніхто безкоштовно в цьому житті не працює і не буде працювати. А можливо, вони є, ну і вони зголосяться в коментарях, і я вам щиро буду вдячний за це і тисну міцно руку, тому що вас одиниці, друзі. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал і побачимося вже в наступному випуску. Я буду тримати руку на пульсі, щоб вам повідомити про будь-які зміни, які відбудуться в Польщі відносно цих заяв гучних.